Друзі, рецепт цього тіста вже є на моєму каналі. Перелік інгредієнтів залишу у описі під відео, а також посилання на відео, де я приготувала саме це тісто. Це тісто можна назвати універсальним. Його можна готувати як з солоними начинками, так і з солодкими. Ну і за традицією показую вам внутрішній світ цього хлібного виробу. І тут можна використати все, що знайдете в холодильнику. У мене було декілька абрикосів, яблучко та лохина. До цього тіста я додаю чайну ложку без гірки розпушувача. Його краще перемішати з борошном, і я вам можу сказати, що така компанія, як дріжджі і розпушувач, непогано працюють разом. Тістечко виходить таке м'якеньке, тож і вироби вже випечені будуть теж такі пухкенькі. Влітку в моєму дитинстві бабуся завжди пекла такі пиріжки в печі. Звісно, використовувала домашні дріжджі, але вони були за розміром такі дуже величенькі і називали їх постоли. І колись у дитинстві такі пиріжки були справжнім смаколиком. Бабця діставала їх з печі, аромат розлітався по всій хаті. І тістечко було м'якеньке, як пух, а начинка солодка й смачна. І ми не чекали, поки вони охолонуть, хапали гарячі, хоч і обпікали пальці. І навіть сьогодні, коли їх печу сама, кожен пиріжок повертає мене в ті теплі, безтурботні дні. Цукру до такої начинки додавайте за смаком. Можна присипати зверху на пиріжечок, а можна змішати декілька ложок цукру і ложечку крохмалю і додавати на низ під фрукту чи ягоду. Крохмаль не дасть начинки витекти, і пиріжечки внизу будуть сухі. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай хлібних людей стає більше. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і написати коментар.